Про цей оберіг і символ нашої нації можна говорити знову і знову і не прив'язуватися до будь-якої дати. Особливо тепер, коли росіяни знову знищують за національною ознакою, за те, що ми українці. Вишиванка – ідентифікатор, якого ми роду. Отож сьогодні в програмі «Віч-на-віч» говоритимемо про наш національний вишитий скарб з доктором історичних наук, берегинею наших традицій, авторкою книги «Традиційний одяг українців Поділля» Лілею Іваневич. Вітаю!
Вітаю, шановні глядачі!
Пані Лілії, пропоную розпочати розмову саме з того, аби ви пояснили, чому вишиванка сьогодні – це не просто одяг.
Насправді це склалося ще з давніх давен. Ось ця традиція оздоблювати натільний одяг, якою називалася сорочка, і вона несла не лише естетичну чи функцію там захисну, а насамперед оберегову через ось ту орнаментику і кольорову гаму, яку наносили майстрині чи майстри. І в сучасності це насправді ідентифікатор наш як роду українського, як представника нації, тому що українська сорочка вишита відома у всьому світі. Зокрема, там деякі її різновиди, такі як там борщівська, полтавська, ось, і подільська, зокрема, загальна. Тому, звичайно, так, це нас різнить серед інших народів.
Я недаремно сказала, що ви бережете і зберігаєте наші традиції, коли у вас з'явилося ось це бажання.
Це дитяча мрія. Я виросла з дитинства у вишитій бабусиній хатині, де було вишите все. І для мене це здавалось природнім, звичайним, але коли потім згодом ти бачила інші будинки, ти розуміла, що не у всіх, так? І тоді таке виникло бажання, якесь підсвідоме бажання показати цю красу більше там Україні, а вже в старші роки вже, а чому і не світу. Ось хотілося, щоб наші українці ці традиції стосовно вишивки, стосовно орнаментів продовжували, тому що, звичайно, одяг, його різновиди модифікуються, трансформуються, крій міняється, це нормально. Але основа, ось та вишита сорочка, це дуже класно, що вона зберігається, продовжується, її приємно носити, дівчина будь-якого віку, жінка будь-якого віку, у ній просто квітка. І дуже хочеться, щоб на цих сорочках вишитих були сучасних, я маю на увазі, були ті орнаменти, які притаманні нам. Оце і є ціль моєї мрії, яку я реалізувала у вигляді цієї книги.
Ви досліджували Поділля і вже можете сказати, ваша бабуся, яка вишивала, зберігала і передавала ось ці скарби, це щось унікальне?
Бабуся вишивала вже більш такими сучаснішими техніками, тобто дрібний хрестик, одностороння гладь, двостороння гладь, давніми техніками, зокрема відомою подільською низзю, там такими техніками, як поверхниця, виколювання, вона не володіла, мережками ще могла вишивати, ось. Але далі вже в процесі ознайомлення з орнаментами, вишивками я зрозуміла, наскільки Поділля дуже різноманітний історико-етнографічний регіон, і подорожуючи музеями впродовж 10 років я збирала матеріали для написання докторської наукової роботи. І я розуміла, що я як науковець маю доступ до цих фондів і можу це показати далі, тому що звичайна рядова людина цієї інформації отримати не може. А те, що в музеях є, в експозиціях, там дуже мало. Ось, а саме таке цікаве якраз ховалося у скринях, фондах, тому за рахунок цієї праці якраз люди мають можливість вишивати те, що було нам притаманне, і кажу, воно різноманітне на території Поділля, тому що Поділля як історико-етнографічний регіон, він дуже широкий. Це починаючи від Західного Поділля, це 8 районів Тернопільщини, Буковинське Поділля, 2 райони Чернівецької області, це Центральне Поділля, це Подільські райони Хмельниччини, крім північних, тому що це Волинь, це Східне Поділля. А Східне Поділля саме широке, це вся Вінниччина, це 3 північні райони Житомирщини, 3 південні райони Одещини, 3 західні райони Черкащини, 3 західні райони Кіровоградської області і 1 Кривоозерський район Миколаївської області. Оце все Поділля. І воно усе різне. Тобто Західне Поділля абсолютно інше, ніж Східне там на крайочку. Північні райони Поділля відрізняються як в кольоровій гамі, так і в орнаментиці, ніж там наддністрянські райони. Хоча мають основні спільні тенденції, якраз от на обгортці своєї книги я розмістила 4 локальні зони. Ось це Буковинська сорочка, західно-подільська сорочка, східно-подільська і центрально-подільська. Ви бачите схожі моменти. Але коли заглянете, тому що у книзі 800 сторінок, з яких більше половина – це кольорові додатки, і там дуже багато сорочок вишитих з усіх локальних зон, ви побачите, які є вузьколокальні особливості в кожній зоні свої. Тобто вони абсолютно різні, ніж ті, що можна побачити на титульній сторінці. Тому є чому дивуватися, є що наслідувати, є що продовжувати, і це насправді дуже цікаво. А про оберегову сутність я взагалі мовчу, тому що це насамперед енергія. Дуже сильна, позитивна, гарна, захисна енергія.
Як ви вже сказали, в регіоні сорочки відрізняються одна від одної, ба більше в одній області сорочки також відрізняються.
Так.
Які регіони України загалом ви досліджували і як, власне, впливає доля українців на крій, на фасон, можливо, і, звичайно, що на малюнок, який зображували?
І взагалі на території України крій, він розділявся на декілька типів і був загальновідомий практично у кожному регіоні чи районі етнографічному. Просто щось більше переважало, десь більш тонікоподібна, десь уставкова морщинка, десь безуставкова морщинка.
Угу.
А потім ще з'явилися на початку ХХ століття сорочки-гестки, тобто з нагрудно-плечовими вставками. Це такі тенденції, які були загальні для всієї України.
Угу.
Просто в залежності від регіону чи району щось переважало, щось менше побутувало, але було присутнє. На Полтавщині, Київщині багато є сорочок вишитим білим по білому, їх можна спостерігати на території Поділля, зокрема Східного і Центрального Поділля, там методом вирізування, виколювання, солов'їні вічка, ось таким чином.
Угу.
Якщо з боку середньої Наддніпрянщини, там де Київщина, то на території Східного Поділля теж ось відомі ці такі сорочки з широкими рукавами, уставкові, з пухликами, тобто вони такі пишні, тут більша кількість полотна і вишиті в червоно-чорних кольорах, і не лише там хрестиком, але й гладдю, і іншими техніками.
Угу.
А для Поділля була притаманна насамперед центрального, східного Поділля, особливо подільська низь. Це коли вишиваєш з вивороті, а отримуєш взір на лице, і він дуже тендітний, такі тонесенькі, маленькі стібочки.
Угу.
Вона була переважно в чорних або червоно-чорних, чисто червоних кольорах. Хоча на території східного Поділля відома ще низь в чисто одному кольорі, наприклад, чисто синій, чисто зелений, чисто фіолетовий, іноді чисто жовті зустрічались. Ось були сорочки, які вишиті там в житніх кольорах, кольору жита нитками. На території наддністрянських районів Поділля, особливо наприкінці 18-го, початку 19 століття, переважаючими кольорами були жовто-блакитні. І це підтверджують сорочки тих часів, і полики в них були якраз в жовто-блакитному кольорі, тобто частинка жовта, а під ним частинка синя, це або блакитна, це теж у книзі представлено. Це не низинкові орнаменти, це все, якщо за класифікацією орнаментів, це все геометричні орнаменти, це трипільський тип орнаментики, тобто це ще дохристиянський період часу, і це геометрія, яка пов'язана з солярними знаками, тобто подільська свастика, Оте, ще, що нас вирізняло серед інших регіонів України. Ще іноді на Закарпатті зустрічаються свастичні орнаменти, а в нас вони є такими популярними, переважаючими саме в 18-19 столітті. Далі, звичайно, що на початку ХХ століття це мінялося. Тобто ви багато можете зустріти свастичних таких знаків. Ось я розмістила, наприклад, і тут, ви бачите, тобто це хрести або ромби з загнутими кінчиками за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки, вони означають вічність життя людської душі. Молоді дівчата вишивали їх загнутими кінчиками за годинниковою стрілкою, тобто життя починається, а старші проти, тобто на завершення життя.
Розкажіть, як творили монографію, знаю, що ви 13 років досліджували Поділля, тому процес, думаю, був не менш важливий, ніж кінцевий результат.
За освітою я не історик, я не етнограф, я хімік. Так склалося, хоча мріяла бути дизайнером, але життя підкоректувало. Не шкодую абсолютно ні в чому, тому що все пригодилось. Я вивчала якраз матеріалознавство, яке пригодилось при написанні докторської дисертації. Кандидатська в мене коли з'явилась можливість піти в науку, ось я поступила, перездала той кандмінімум, який потрібно було на історика, і кандидатська в мене про Костя Широцького, нашого подільського історика, етнографа. Якраз він писав про переважаючу цю жовто-блакитну орнаментику подолян у 18-19 столітті. А потім, коли вже з'явилась можливість писати докторську, ось тут я вже розійшлася, бо на кандидатську науковий керівник каже: Ліль, це тема, яка дуже глибока, ти будеш дуже довго. І коли я кандидатську 3 роки писала, і коли почала писати докторську, я собі уявляла, це десь буде років 5-7. Я навіть не думала, що це буде 13 років. Коли розпочався процес поїздок, мене дуже тішить, що я тоді працювала викладачами і завкафедрою, що була можливість вільного часу подорожувати і збирати цей матеріал, тому що якби це була робота з 9 до 6, я не уявляю, коли би це я робила, тому що це насправді дуже багато часу, це канікули йшли там літні на ці подорожі, і я пам'ятаю, як син мій говорив, каже: мама, всі йдуть на море, а ти в якійсь експедиції. Я кажу, сину, в житті буває по-різному, він бачив, що я весь час щось пишу. І ось так 13 років, 10 років я збирала матеріали, це 31 музей обласних, районних, національних значень на території України. Ось, і це дуже цікавий процес, тому що ти приїжджаєш, були такі музеї, куди ніхто не їздив з науковців, і ті люди тобі радіють, що ти там хочеш щось дослідити, чи коли вони на тебе дивляться, що ти там молодого віку, і вони дивуються, для чого це тобі. От, і ти, в мене насправді склались дружні стосунки з тими всіма колективами. Я розумію, що я в будь-який момент можу приїхати і з цими людьми комунікувати, і вони раді бачити. Ось зараз якби їжджу з експедиціями з у ці музеї з презентацією книги, ось потрішечки, тому що війна, звичайно, що не скрізь є можливості, але я думаю, це все буде. І я себе за ці 13 років, напевно, відчувала не лише етнографом, істориком, а ще й психологом, тому що є таке розуміння, що для того, щоб сфотографувати в музейних фондах щось, потрібно платити кошти за кожну світлину. Ну, це все як порахувати би, там, наприклад, з одного музею я роблю 300 там світлин. Якщо перевести це в грошову еквівалентність, вартість однієї світлини, залежить від музею від 40 до 400 гривень. Якби я платила, це треба, напевно, бути було б дочкою мільйонера. Звичайно ж, таких можливостей не було. Тому психологія полягала в тому, як ти знаходила стежинку до серця директора музею, кожен раз нові комунікації, ти пізнаєш, ти вчишся, як знаходити підходи, взаєморозуміння, співпрацю. Але йшли всі на зустріч. Оце мене те, що дуже приємно вражало, дуже.
Хочу, аби ми з вами ще трішки поговорили про шароварщину. Найбільше зловживали заміною автентичного одягу на псевдонародний, дещо комічний, навіть малоросійський, дешевший такий образ в період Радянського Союзу. Поясніть, наскільки популярні ті образи від тих, які вони мали би бути насправді?
У мене таке враження складалося, що коли дивилась на ці колективи фольклорні, народні по танцю, що ті люди, які придумали їм образи, вони ось брали просто такі загальні і не вникали в сутність, ідентичність, автоідентичність цього костюму.
Угу.
Ось в переважній більшості. Тобто брали ось таке загальне лекало середньої Наддніпрянщини, там спідничка, там, чи обгортка, чи там, наприклад, плахта, фартух якийсь чи запаска і будь-яка сорочка, причому не звертали увагу на вишивку, чи вона притаманна тому регіону, чи ні. Тобто це були якісь такі звичайні квіткові, переважно квіткові орнаменти, геометрії дуже було мало, що насамперед геометрія, давня українська вишивка, геометричні орнаменти, вони більш символічні, бо квіткові – це більш естетика, тобто, а глибші – це, звичайно, геометричні символи.
Угу.
Ось, і тому не дивуєшся тому, оскільки ціль радянської влади була змити будь-яку етнічну ідентифікацію, зробити просто такого єдиного сірого радянського громадянина, тому я не дивуюсь тим процесом. І в мене дуже серце радіє, що зараз все по-іншому, що міняється. Не так швидко, як би хотілося, але міняється. Тобто люди вже усвідомлюють значення, бачення. Я дуже багато подорожувала по фольклорним різним фестивалям. І завжди спілкувалася з цими колективами, кажу, ну ви ж місцеві, ви ж знаєте, як ви ж вишивали, чого ж ви носите ось таке? І люди зрозуміли, да, треба міняти, тобто потрібно щось і не ліпити того, чого не було, там, і на тих спідничках традиційно не нашивати просто, аби було. Тобто, ну, є ж там музейні експонати, є книги, які там містять інформацію, як це було. І ціль моєї книги якраз ось це показати, тому що тут повністю стрій відображений там. І по ньому комплекс відновити сьогодні, ну, просто легко.
Ти бачиш наглядну картинку, ти бачиш опис, як було, ти бачиш давні світлини, як поєднували ті елементи в комплекс, як носили, як зав'язували, як підгинали там, і так далі. Тому я думаю, за цим це лише початок майбутнього. От, і це насамперед, що стосується тих фольклорних колективів, які співають чи танцюють, які представляють свої там регіони, там якісь локальні зони. Тому вважаю, що вони мають бути в тому вбранні з тих строїв, які їм притаманні, а не просто якісь там загальноукраїнські тенденції. І тоді це підсилює, тому що це все енергія. Ну, стрій, колір, орнамент – це все енергія, яка додає впевненості, сили людині. А для звичайних громадян, які там не співають, не танцюють, це для мене, ну, це вже на вибір людини, що людина хоче. Чи естетично, щоб воно гарно виглядало, да, собі підібрати там якусь вишиту сорочку чи вишиту сукню, що зараз ходить в моду, тому що раніше вишита сорочка це натільний одяг, і вишиту сорочку ніколи не носили без поясного одягу. Це вважалося як, ну, непристойно, як ти оголилася. Зараз тенденції змінюються, це модифікація йде, це нормально. Я завжди за поєднання старого з новим, тому що якщо просто опиратися на чисті традиції, ми загрузни в минулому, а треба розвиватись, рухатись вперед, це нормально. От, тому вишиті сукні, вони мають дуже гарний естетичний вигляд. Ось, і добре, що там крої різні розробляють на основі такого загального, але щось додають наші дизайнери, це дуже приємно, тішить. Але орнаментика, от те, на що я роблю наголос. Хочеться, щоб не дублювали щось незрозуміле, звідки його беруть, а те, що притаманне було саме українству, саме тому регіону, району. І кажу, от такі книги, вони якраз дають можливість дизайнерам істину ту відтворити в орнаментиці, кольоровій гамі, тому що, ну, я не знаю, як можна от придумати краще. Я то, коли збирала цю всю інформацію, я зараз покажу хоч щось, я, ну, безмежно дивувалася уяві і працездатності наших майстринь, майстрів, тобто як вони це робили. Тому що тоді людина мала купу господарської праці і вишивали переважно взимку, там ввечері, там під свічку, вже потім під газову лампу. Тобто це умови були технічно такі собі, але вони могли це робити і робити просто шикарні речі в плані глибини ось тих орнаментів геометричних. То чому ми їх не можемо відновити?
Ну, коли образ модифікується, це зрозуміло, а звідки взялися ось ці такі червоні чи яскраво сині шаровари, такі атласні, що ж око вириває, звідки це?
Це турки, матнисті штани їх називали шаровари, носили і на Поділлі, тільки полотняні, потім вже фарбували у синій колір такою з бузиною. Ось червоний колір, середня Наддніпрянщина, носили такі, але ну, за козацьких часів, да, і взяли, перенесли просто цей образ на всю Україну. А такі матнисті штани носили тільки переважно середня Наддніпрянщина, тобто степова Україна туди також, тому що ну, Січ козацька. Ось, а перенесли на всю Україну, хоча, кажуть, Волинь, там Опілля, Закарпаття, вони не носили таких штанів. В них були вузькі там портянки, полотняні чи там гачі, ось такого типу штани. Вужчі, ширші трішечки, але не це. Але ну, ось така ідентифікація, що всі козаки на території України, значить, всі мають бути в червоних штанях. Вони історію мають.
Знайшла таку думку, що перший, хто поєднав вишиванку з буденним одягом, Іван Франко. Чи був це такий поштовхом для українців носити у будні вишиванку? Чи це міф?
Ні, це реальна історія, але це пов'язано з певною верствою населення, інтелігенцією, тому що селяни носили традиційний одяг спокон віків і ну, дуже довгий період часу, мається на увазі навіть до Другої світової війни, переважаючими були основні елементи в селян ось ці образи українства, тобто вишита сорочка, там спідниця були присутні, в чоловіків там штани.
Угу.
Ось, а серед інтелігенції, адже тоді діяв у 19 столітті Емський указ, заборона на таке щось українське, і вони з точки зору для того, щоб елементарно буцигарню за вишиту сорочку не заторили, ось тому так з опаскою якби носили це. Ось, а Іван Франко тоді в 1870-х роках почав відновлювати цю традицію серед інтелігентства, тобто він вишивав, тобто носив вишиту сорочку під піджак, тобто під ось ці елементи міського костюму, тому що їх поєднували з такими звичайними там сорочками, там з краватками, він перестав дотримуватись того загального образу, а носити те, що притаманно українству, але якби під піджак для того, щоб ну, воно не виглядало так показно і не викликало уваги з боку влад.
Угу.
І це підхопили, тому що, до речі, я, коли писала кандидатську, теж знайшла у архівах давню світлину Костя Широцького, коли він в Петербурзі студентською громадою сфотографований з представниками українства, і вони всі в вишитих сорочках, це 1906-10 роки, і в піджаках. Всі в вишитих сорочках. Тобто це А чому Франко почав? То тоді в 1876 році Олена Пчілка або Ольга Косач справжнє ім'я українська письменниця, видала українські взори, такий альбом. Вона зібрала більше 300 українських орнаментів, але то Волинь, переважно все Волинь, і видала за кордоном, і Франції вперше представила тоді цей альбом, і тоді весь світ вперше побачив красу української орнаментики. І тому вже якби, ну, загальна тенденція пішла, що це відомо, це більш дозволено, і ось якраз і модне віяння від Франка пішло в інтелігентство. А селяни носили завжди.
Пані Лілія, на кінець програми дайте, будь ласка, поради, як правильно обрати свою вишиванку.
Насамперед, це потрібно опиратися на внутрішнє відчуття, те, що вам подобається, і плюс враховувати, вибирати серед того, що подобається, враховуючи свій регіон, де ви народилися. Тому що, кажу, це все енергія, і такі речі, вони додаватимуть цієї оберегової захисної енергії від всього поганого, від всього злого, якоїсь негативної енергетики. А те, що подобається, мається на увазі з зовнішнім виглядом. Рекомендувала би обирати геометричні орнаменти, тому що рослинні – це просто краса, естетика, геометрія носить глибокий символізм. Звичайно, що це і свастичні, якщо брати Поділля, до прикладу, і богиня-берегиня. Один з орнаментів, який був присутній на подільських вишивках, він нагадує сучасний тризуб, я його розмістила ось на титульній сторінці. Жінка з догори піднятими руками, як захисник роду, нації. Ось дуже гарно виглядає ось цей образ. Ну і якби загальноукраїнський тризуб, символ єдності минулого, сучасного, майбутнього, трьох стихій, вода, вогонь і сонце, тому, звичайно, відповідно, це все додає сили. А за кольоровою гамою теж орієнтуватися на регіон, той, який притаманний. Для того і такі книги, щоб можна було глянути і десь пошукати. Звичайно, що якщо хочете прям автентичну, це вишита вишивальницею сорочка, тобто ручна вишивка, тому що машина не так відтворює, але це кошти. Хоча, звичайно, можна і знайти серед машин теж на замовлення. Зараз багато є невеличких таких етнодизайнерів, які надають такі послуги. Тому шукайте орнаменти, пропонуйте їм крій теж традиційний, там уставковий, безуставковий, морщинка. Чи можна щось додавати нове, це теж роблять, воно естетично гарно виглядає, чому ні. Тут уже за бажанням. Як ось тут опиратися на власне відчуття душі.
Дякую вам, пані Лілія, що знайшли час та завітали до нас у студію. Нашим глядачам за увагу. Бережіть наші вишиті скарби, пам'ятайте, що боротьба триває, та допомагайте армії. На цьому наша програма закінчується.